16 лютого 2009 року на Чарлу Неш скоїли напад, унаслідок якого її обличчя було спотворено. Однак це був незвичайний нападник. У нього не було типового мотиву чи хворобливих божевільних фантазій про скоєння насилля проти людини. На Чарлу напав вельми відомий актор, улюбленець публіки, проте він навіть не був людиною. Тревіс був гомінідом, а точніше шимпанзе. Вітаю, я Хастур, а це темна історія шимпанзе Тревіса. Якщо вам цікаві реальні моторошні та темні історії, не забувайте демонструвати це лайком, підпискою на канал та вмикайте дзвоники, щоб не пропускати оновлення на каналі. Що ж, детективи, час братися за справу. Усиновлення примата. Приблизно у 1970-х Коко та Сьюзі привезли з Африки до США. 25 жовтня 1995-го народився Тревіс у Фестусі, штат Міззурі, у місті, яке зараз називається Заповідником для шимпанзе. Через 3 дні після того Сандра та Джером Херолд викупили новонародженого шимпанзе у власника за 50 тисяч доларів і розлучили його з матір'ю. Малого назвали на честь улюбленого співака Сандри Тревіса Трітта. У 2001 році Сьюзі спробувала втекти з заповідника, за що її пристрелили. Херолди ростили Тревіса у своєму будинку на півночі Стемфорда, у штаті Коннектикут. Тревіса ростили як свою дитину. Він часто супроводжував родину на роботі чи у походах за покупками до крамниці. Подружжя Херолдів володіло евакуаторною компанією, і Тревіс став символом їх бізнесу. Шимпанзе позував для фотографій у магазині та їздив на евакуаторі, у футболці, пристібнутий паском безпеки, немов людина. Тревіс дуже швидко став місцевою знаменитістю, а тамтешні поліціянти пригадували, з якою радістю він їх вітав, коли потрібно було відігнати авто. Тревіс знявся у кількох телевізійних шоу та рекламі, включно з роликами для Пепсі, телевізійних передачах, таких як шоу Морі Повіча та Мен Шоу, хоча суперечки про те, чи то був насправді Тревіс, точаться й донині. Коротше кажучи, Тревіс став телезіркою. Шимпанзе соціалізувався з людьми від самого моменту свого народження. Він ріс серед людей. Його одягали та годували як людину. Він сидів за столом та користувався комп'ютером, дивився телевізор та користувався пультом. Особливо він полюбляв дивитися бейсбол. Він навіть вмів водити авто. Хоча хто його навчив і чому його всадили за кермо, це вже інше питання. Тревіс сам одягався, вмів користуватися ключами, поливав хатні рослини, годував коней сіном, а іноді міг трошки хильнути винця з келиха та самотужки чистив зуби щіткою та навіть іригатором.
Сусід Херолдів пригадував, як грався з Тревісом і яким слухняним та стриманим був шимпанзе. Тревіс завжди розумів, коли треба зупинитися, і завжди прислухався до Сандри.
Він був більше слухняний, ніж мої племінники,
зазначав чоловік. Нерідко Тревіс полюбляв борюкатися на подвір'ї з тим сусідом, і ніколи це не призводило до травм чи агресії. Шимпанзе дуже любив морозиво, настільки сильно, що вивчив розклад руху фургончика та завчасно виходив у двір. Тревіс мав зайву вагу, як для шимпанзе. Наприкінці життя він важив близько 90 кілограм. У 2000 році єдина донька Сандри загинула у автокатастрофі, а у 2004-му рак забрав чоловіка Сандри. Жінка опікала Тревіса як своє, ну нехай буде, дитя. Вона вкладала його спати у власне ліжко та купала його. Він був для неї найближчою істотою. Перші ластівки. У жовтні 2003-го стався перший тривожний інцидент, пов'язаний з Тревісом. Шимпанзе втік з авто та вибіг на переповнену дорогу. Кілька годин Тревіс перебував без нагляду, однак він не був у цьому винен. Усе почалося з того, що пішохід кинув порожню бляшанку газованої води в автомобіль з відкритим вікном, який проїздив повз. Бляшанка влучила Тревісові в голову. І скажіть мені, будь ласка, хто після цього примат? Тревіс злякався та обурився. На світлофорі він відстібнув пасок безпеки, відкрив двері автомобіля та погнався за чоловіком, щоб повернути бляшанку. На жаль, тому вдалося втекти. Тревіс кричав посеред переповненої машинами дороги, аж поки хтось не викликав правоохоронців. Коли поліціянти прибули, вони кілька разів заманювали шимпанзе до машини Сандри, його улюбленими закусками та іграшками. Проте Тревіс виявився хитрішим. Він відімкнув інші двері та вийшов з іншого боку авто, після чого нарізав кілька кіл довкола машини, поки поліціянти намагалися його зловити. Інцидент тривав кілька годин, аж поки шимпанзе не втомився і в нього не випустили дротик з транквілізатором. Інцидент 2003 року призвів до того, що Генеральна асамблея Коннектикуту ухвалила закон, який забороняє людям тримати приматів вагою понад 23 кілограми як домашніх тварин і вимагає від власників екзотичних домашніх тварин подавати заявку на дозвіл на їх утримання. Новий закон набув чинності у 2009 році, і після смерті Тревіса ніхто в штаті не подав заявку на усиновлення шимпанзе. Департамент охорони навколишнього середовища Коннектикуту не застосував закон проти Херолдів, оскільки вони опікувалися Тревісом вже тривалий час, а закон не має зворотньої дії, і, на думку представників департаменту, шимпанзе не становив загрози для суспільства. Однак вони помилилися.
Мамо, за що? 16 лютого 2009 року приблизно о 15:00 Тревіс вийшов з дому з ключами від машини Сандри. Він не слухався Сандру, поводився дуже нетипово та схвильовано. Жінка подзвонила подрузі та співробітниці Чарлі Неш, яку Тревіс завжди дуже любив і завжди прислухався до неї. Чарла швидко прибула до будинку Херолдів. З собою вона прихопила улюблену іграшку Тревіса, але, побачивши ту іграшку в руках жінки, Тревіс розлютився та напав на неї. Тревіс був знайомий з Чарлою, яка також працювала у компанії Херолдів. Однак варто зазначити, що Неш мала іншу зачіску та була за кермом іншого авто під час нападу на неї, що могло збентежити та насторожити Тревіса. Він просто міг її не впізнати з багатьох причин. Також відомо, що на момент нападу Тревіс приймав ліки від хвороби Лайма, а також Ксанакс, який виписують при наявності тривожних, тривожно-депресивних, невротично-реактивно-депресивних та панічних розладах та станах. Херолд намагалася зупинити Тревіса. Спершу вона вдарила шимпанзе лопатою по голові, проте це не допомогло. Після того жінка забігла у будинок, схопила ножа для м'яса та нанесла кілька ударів у спину Тревіса. Херолд пізніше пригадувала:
Для мене зробити щось подібне, встромити в нього ножа, було все одно, що встромити його у себе.
Тоді вона додала, що Тревіс повернувся до неї після того і подивився у вічі з німим запитанням.
Мамо, що ти зробила? Мамо, за що?
На той момент Херолд вирішила, що Неш вже не жива, тому вона кинулася до авто та замкнула двері. Сандра викликала поліцію.
Stand for 911. Where's your emergency?
This is Sandy 241 Rock Crimmon Road. Send the police.
What's the problem?
Send the police.
What's the problem there?
The chimp killed my friend.
What's the problem with your friend?
Oh, please.
What's the problem with your friend? I need to know.
Send the police up with a gun, with a gun. Hurry up.
Who has a gun?
Please, hurry up. He's killing my girlfriend.
What is the problem?
He's killing my friend.
Who's killing your friend?
My chimpanzee.
Oh, your chimpanzee is killing your friend.
Please. Yes. He ripped her apart.
Chimp is killing somebody.
Hurry up.
There's no one with a gun.
Hurry up, please.
There's someone on the way.
With guns, please. Just shoot him.
What is the monkey doing? Tell me what the monkey's...
He ripped her face off.
He ripped her face off?
He's trying to attack me.
Send it to EMS?
Please, please, hurry.
Okay, I need you to calm down a little bit. They're on the way. Can you put yourself away? I don't want the monkey attacking you.
I can't. Please, hurry up. Listen to me.
They're on the way, ma'am.
Guns. They gotta shoot him, please. Please, hurry, hurry.
Are you there with your friend? I need you to help your friend. Can you go help your friend?
I can't. He tried to attack me now.
Is he still there with your friend?
Yes.
Okay, so then back off. Then don't get any closer, okay? They're already on the way.
Please.
If the monkey moves away from your friend, let me know, okay? So we could try to help your friend.
I can't. No, no, I can't. She's dead. She's dead.
Why are you saying that she's dead?
She's dead. He ripped her apart.
He ripped what apart? Her face?
My everything. Oh, listen, I think I'm going to faint.
He ripped her apart?
I think I'm going to pass out.
Just, no, no, just breathe, okay? I'm going to stay with you on the phone until they get there.
I can't. Listen to me. Please hurry. Please, please hurry. Oh, my God. They got to have their guns out. They got to have their guns out. Listen to me. Oh, my God.
Is this your monkey or whose monkey is it?
Yes.
It's your monkey.
No, it's mine. He said,
How do you know how big is he? How many pounds?
yes, 200 pounds.
400?
200.
200 pounds?
Listen to me, please. Where are they? Where are they?
And he's a chimp, correct?
Yes. Where are they?
They're going your way. They're going as fast as they can your way, okay?
Please, please go faster. Please, please, Dirk, please, please, <laughs> please, please.
Is the monkey still by your friend, or can you get close to your friend?
Yes, he's eating her. He's eating her.
He's eating her?
Please, God, oh, please.
The monkey's eating her. Okay, I need you to calm down for me. I know it's hard, okay? I know it's hard. But they're going as fast as they can your way, okay?
Oh, my God, please hurry. Please. They tell them they got to shoot him because I tried stabbing him and he's not, and it made him worse.
Okay, Sandra.
Please, have them shoot him.
They will.
Крики Тревіса було чутно на фоні, коли жінка розповідала про інцидент. Спочатку правоохоронці вирішили, що це був якийсь дебільний пранк, аж поки Сандра не почала кричати, що Тревіс їсть обличчя її подруги. Швидка виправдала свою назву та прибула швидше за поліцію. Однак допомоги Чарлі медики надати не могли, аж поки Тревіса не зупинили. Назавжди. Щойно вартові правопорядку прибули, Тревіс попрямував до їх авто. Він хотів потрапити на пасажирське сидіння, але двері були заблоковані. Тоді шимпанзе розбив скло та відчинив дверцята. Також він відірвав дзеркальце заднього огляду. Тоді офіцер Френк Чіафарі вихопив пістолет та випустив у Тревіса 4 кулі. Тревіс, поранений та наляканий, кинувся тікати. Він побіг у єдине місце, де вважав, що буде у безпеці, до свого дому, у якому він виріс, у якому він жив як людина. Пізніше тіло Тревіса знайшли у його кімнаті, біля клітки. Тревіс помер. Наслідки. Бригада швидкої допомоги описала травми Неш як жахливі. Протягом наступних 72 годин 4 бригади хірургів провели більш ніж 7 операцій на обличчі та руках жінки. Лікарня надала особливі інструкції своїм співробітникам, які лікували її через особливий характер ран Чарли.
Парамедики зазначили, що жінка втратила 9 пальців, ніс, очі, губи, кісткову структуру середньої частини обличчя. Також вона отримала значні травми тканин головного мозку. Лікарі видалили волосся та зуби шимпанзе, які застрягли в кістках Чарли, та вправили їй щелепу. 7 квітня 2009 року медики зробили висновок, що Неш осліпне на все життя. Отримані травми зробили з Чарли можливу кандидатку на експериментальну операцію з пересадки обличчя. Після первинного лікування в Стемфордській лікарні Неш перевели до клініки у Клівленді. Родина Чарли створила цільовий фонд, щоб зібрати гроші на оплату її величезних рахунків за лікування та для підтримки її доньки. Неш вперше показала своє пошкоджене обличчя публічно на шоу Опри Вінфрі 11 листопада 2009 року. На той момент жінка вже не відчувала фізичного болю після нападу та сподівалася, що скоро її випишуть з клініки у Клівленді. Фотографії Чарли Неш до та після нападу розповсюдилися інтернетом. У березні 2009-го сімейний адвокат Чарли Неш подав позов проти Сандри Херолд. Він збирався відсудити у неї 50 мільйонів доларів. 6 травня суддя Стемфорда заморозив активи Херолд, оцінені в 10 мільйонів доларів США. Іншим потенційним відповідачем був Департамент охорони довколишнього середовища міста Стемфорд. Захист стверджував, що шимпанзе ніколи не виявляв ознак агресії до трагедії, а попередні звинувачення щодо нападу у 1996 та 98 роках не відповідали дійсності, оскільки в шимпанзе на той момент навіть не було зубів. Після смерті Тревіса не залишили у спокої. Згідно зі стандартною процедурою, його голову відправили до державної лабораторії для перевірки на сказ, а тіло – до університету Коннектикуту для розтину. Перевірка голови на сказ дала негативний результат, але у організмі виявили ксанакс. Результати розтину у травні 2009 року підтвердили, що шимпанзе мав надмірну вагу і був поранений. Останки були кремовані у Стемфордському крематорії для тварин 25 лютого 2009 року. Звіти токсикологів підтвердили заяву Сандри про те, що вона давала Тревісові чай з додаванням ксанаксу в день нападу, що могло посилити його агресію. Скоро після нападу жінка, яка проживала в тому ж районі, що й Херолди, повідомила, що у 96-му році шимпанзе вкусив її за руку і нібито намагався затягнути її до автомобіля, коли вона його привітала. Сусідка стверджувала, що скаржилася на Херолдів до поліції, однак правоохоронці заявили, що у них немає записів про будь-які подібні скарги. Після цього члени ПЕТА нібито переслідували Сандру Херолд, хоча організація заявляла, що офіційно нічого не впроваджувала. 24 травня 2010 року, через 15 місяців після нападу, Сандра Херолд раптово померла від розриву аневризми аорти у віці 72 років.
Її адвокат Роберт Голгер після того оприлюднив заяву.
Місіс Герольд зазнала серії жахливих втрат протягом останніх кількох років, починаючи зі смерті її першої і єдиної доньки, яка загинула в автомобільній аварії, потім її чоловіка, потім її улюбленого шимпанзе Тревіса, а також трагічного каліцтва подруги та співробітниці Чарли Неш. Її серце, яке було розбито стільки разів раніше, не могло витримати більше.
28 травня 2011 року Неш перенесла операцію з трансплантації, виконану командою під керівництвом Богдана Помахача у Бірмінгемській лікарні для жінок, отримавши донорське обличчя та руки. Трансплантація рук спочатку була успішною, але через те, що Неш розвинула пневмонію незабаром після цього, лікарі були змушені видалити її щойно пересаджені руки через 5 днів після операції через порушення кровообігу як наслідок хвороби. У листопаді 2012 року Неш досягла мирової угоди з представниками Херолд та отримала приблизно 4 мільйони доларів. Неш намагалася подати до суду на штат Коннектикут у 2013 році, але її позов було відхилено. Вона стверджувала, що чиновники знали, що тварина небезпечна, але нічого з цим не зробили. Петицію Неш про позов було відхилено на тій підставі, що на момент нападу не існувало закону, який забороняв би тримати вдома шимпанзе. У липні 2013 року адвокати Неш спробували оскаржити це рішення суду. Що не так з Тревісом? Вам дуже добре відомо, що я не розбираюся взагалі ні в чому в цьому світі і просто викладаю свої суб'єктивні думки в інтернет, аби вам було про що подумати, поки їсте. Тому це зовсім не експертна думка, а просто спостереження, засновані на даних з відкритих джерел. Тревіс приймав Ксанакс, потужне заспокійливе. Як це так, що тварина приймала людські ліки? Активні речовини у ліках для тварин та людей нічим не відрізняються загалом. От і вся таємниця. Питання в тому, що на відміну від людини тварина, навіть така розумна, як Тревіс, не може пояснити, що у неї болить, чи яку побічну дію вона зараз відчуває, і чи доцільно взагалі було давати Тревісові Ксанакс. Тревіс взагалі не міг усвідомити, що відчуває якусь побічну дію. Це був просто його стан. Не треба бути лікарем, щоб побачити список побічних дій від Ксанаксу. Власне, цим я і зайнявся. Побічні дії включають головний біль, розмитість зору, неврозність, тривожність, порушення пам'яті, роздратованість, зміни настрою, збудливість, напади гніву, агресивну або ворожу поведінку. Це ті побічні дії препарату, які мені здалися цікавими на тлі історії Тревіса. Відомо, що Чарла Неш приїхала до Тревіса у іншому авто та з іншою зачіскою.
Через Ксанакс Тревіс міг не впізнати її, бо міг мати помутніння зору чи навіть порушення пам'яті, на додачу до того, що він точно був збуджений, стривожений, знервований та роздратований. Інакше він би так нетипово для себе не поводився. Окрім того, препарат міг спровокувати спалах агресії, що й призвело до жахливих наслідків. Однак ця проблема вторинна, як на мене. Основна проблема полягала в тому, що Тревіс взагалі опинився серед людей. Попри те, що Адам Ланза був відбитим на всю макітру та хворим хлопчиною, він мав рацію у одній речі – Тревіс не мав потрапити у людський соціум. Посилання на історію Адама Ланзи у вас на екранах. Звісно, оскільки Тревіс народився у заповіднику, він не міг би адаптуватися в умовах дикої природи, тому він мав лишатися у тому заповіднику. Натомість його продали якимсь людям, які вирішили, що буде чудовою ідеєю виростити шимпанзе як людину. Так, Тревіс був здібним та розумним хлопцем, однак у той самий момент він був твариною, яка може вирвати людині руку та відкусити обличчя. Тож, як на мене, з Тревісом усе було в порядку. Ненормально було те, що від нього очікували людської поведінки. Він і вимагає від власників Після того жінка забігла в будинок, схопила ножа для м'яса та нанесла кілька ударів у спину. Спину? Удар в спину? Це ті побічні дії препарати. Препарати. Це ті побічні дії препарату, які ми... Це ті побічні дії препарату.